Уявіть собі, міністр, якого призначили до нового Міністерства єдності, яке було спрямоване на повернення українців, з-за кордону не повернувся з-за кордону. А знаєте, чому він не повертався? Та тому, що він вже знав, що йому вручать підозру. І що проти його колишніх соратників або ж заступників вже відкрили провадження і декого когось вже спіймали. Мова йде про Олексія Чернишова. А також, друзі, сьогодні в випуску ще ми поговоримо про замах на Зеленського та розкриття подробиць, хто все-таки винний і хто хотів вбити президента України минулого року. Ну і, друзі, я вам ще скажу, чому ж польські фахівці економічного інституту вважають вступ України до Європейського Союзу плюсом, а не мінусом. А ви вважаєте, як? Буде Україні плюсом, що вона вступить до Європейського Союзу чи ні? Тому що я особисто вважаю, що ні. А також важлива інформація, друзі. Ти думаєш, що я оце роблю? Я зміню футболку і пропоную тобі зробити те ж саме 29 червня у місті Варшава на Gremi Борщ Fest. Фестиваль борщу. Тому що ти можеш стати частинкою чогось більшого, стати волонтером, приєднавшися до нашої команди за посиланням в описі під це відео. І тим самим нагадати собі, що тобі не байдужа Україна, тобі не байдужі військові, які захищають сьогодні Україну, адже хтось уже забув про це. Але ти, я і наша вся команда, всі українці, які також вкладають частину в те, не обов'язково борщфестом, але чимось іншим. Але вони пам'ятають про те, що відбувається в Україні. І я тебе прошу, якщо ти хочеш знайти нове оточення, новий адреналін і зрозуміти, як правильно готується український борщ, то приходь 29 червня, заповнивши заявку в описі. Давайте розпочнемо. Що ж тут польські фахівці говорять? Тому що самі поляки кричать: ні, України ні в якому Євросоюзі. Польські перевізники кричать зняти всі ті дозвола, які, знову ж таки, існують для України, а точніше, немає жодних дозволів, Україна може вільно їздити вантажівками, з того, що ми знаємо, але це все міняється 48 разів на рік. Ну, але що ж наші польські фахівці говорять? Що вступ до Європейського Союзу України може принести значні економічні вигоди не лише самій Україні, а й Польщі, і Центральній Європі. За даними ПІЕ, вступ України до Європейського Союзу за найоптимістичнішим сценарієм може привести до зростання ВВП країни на 20, Європейського Союзу на 25-26%. Як пояснили експерти, таке зростання стало б можливим завдяки включенню України в ланцюжки постачання Центральноєвропейського регіону, а також завдяки економічним реформам, які є результатом членства та надходження коштів з Європейського з Європейського Союзу. За оцінками ПІЕ, найбільше переваг від вступу України до спільноти отримали б Польща, Литва та Угорщина. Зокрема, ВВП Литви зріс би на 0,13%, а Польщі на 0,17%. Ну, на мою думку, заробітчани або ж українці, які тут в Польщі, вже не заробітчани, вони більше приносять ВВП, ніж ціла Україна на цій даній статистиці. Можливо, я помилився, і експерти, які, знову ж таки, в цьому крутяться, мене поправлять. Але якщо економісти Польщі говорять про те, що це буде на плюс, що це тоді будується? Якась передвиборча кампанія? Цікаво. Давайте, друзі, повертатися до замаху на президента України Володимира Зеленського в Ящонці, що знаходиться біля Жешова, це аеропорт, з якого досить часто літає президент України. І як пояснюють польські криміналісти, що було спіймано та затримано, знову ж таки, громадянина Польщі, який був колишнім військовослужбовцем та був завербований росіянами вже дуже давно. І його ціль була одна – передавати всю інформацію про аеропорт Ящонка і передавати її, ви розумієте, за який кордон, в яку сторону і в чиї руки. Ну і те, що в квітні, на початку минулого року був замах на президента України Володимира Зеленського, було, знову ж таки, як то кажуть, знешкоджено того, хто хотів або ж з гвинтівки, або ж дроном заатакувати президента, і знешкоджено його. Так? І, власне, він зараз отримає, напевно, років 30 ув'язнення, якщо не довічне. Що я можу вам сказати? Ці погляди антинаціоналістичні, які ми бачимо також в дуже багатьох політиків польських, в нього були такі самі. І те, що військові, вони такі є, йому не поясниш іншого. Він просто повірив в щось, а маніпулювати людьми, повірте мені, деякі люди так вміють професійно, що я навіть розказувати вам не буду, ви мусите самі цього пережити. Хтось був сильніший від нього і його переконав в тому, що він повинен був би це зробити. Але його знешкоджено, і як польські, знову ж таки, правоохоронні органи обіцяють, що вони будуть займатися тим, що будуть охороняти президента України, коли той буде на території Польщі. А що ви вважаєте? Це передвиборча кампанія, що зараз ця інформація саме вспливла? Чи це знову просто інформація ради інформації? Напишіть свою думку в коментарях. А ми переходимо, друзі, до найголовнішого. Олексій Чернишов, пам'ятаєте, скільки мільйонів гривень було виділено для того, щоб українці повертати з-за кордону в Україну? Були створені центри єдності, хоча я, чесно кажучи, ні одного не бачив. Мені цікаво, взагалі, куди кошти спрямовані були от того всього. Тому що, якщо подивитися на останні події, які склалися в Олексія Чернишова, який, хочу вам сказати, був нещодавно очільником Нафтогаз Україна. І знову ж таки, він неспроста звідти пішов. Це ж найбільш оплачена посада, яку він міг би обіймати, і так само серед всіх обійманих посад державних установ України. Він там найбільше заробляв. Чому він просто так звідти пішов? Ну, я не знаю. Але я вам хочу зачитати, друзі, на чому йому вручили підозру. Як ви думаєте, він просто так не повертався в Україну? Поїхав в Чехію так зненацька, і у нього кожна подія, яка публікувалася в Фейсбуці, була запланована на день вперед. Журналісти «Української правди» або ж Радіо Свободи, якщо не помиляюся, вони написали на своїх соціальних мережах так, що тільки от він їде на якусь зустріч завтра, сьогодні вони пишуть повідомлення до тієї державної установи, і вони їм відписують: окей, підтверджуємо. І самі ж ті державні установи тієї чи іншої країни самі відписали журналістам, що це правда, і так це відбувалося. Тому він будує свою історію з дня на день, тому що він вже готувався до того, що НАБУ йому повідомлять підозру. І це уявіть собі, віце-міністр, міністр національного єднання Олексій Чернишов у зловживанні службовим становищем отримав підозру та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Знаєте, хто такий Олексій Чернишов ще? Ця людина була на дні народження колись, по-моєму, у 2019 році, якщо не помиляюсь, а експерти мене поправлять, у самого президента України Володимира Зеленського. Також ця людина була на юбілеї керівника Офісу президента Єрмака, якщо ви його знаєте. Це відкрита інформація, я це все не придумав, тому я думаю, що ви зробите собі, друзі, якісь, знову ж таки, виключення і приймете до уваги те, хто об'єднує українців за кордоном. Людина, яка побудована на корупції. Мені, знаєте, інколи здається, що для того, щоб заробляти дуже багато в Україні, то треба йти тільки тим шляхом, щоб говорити одне і робити зовсім інше. І тільки ти так почнеш заробляти. І я вже побоююся взагалі про те, щоб задумуватися про політику. От як ви думаєте, чи існують справедливі рішення, справедливі люди? Хтось мені каже, що це дуже велика політика. Але знаєте, дуже багато політиків, насправді, вони так як і я, походять з небагатих сімей. І мені здається, що варто спробувати. А ви як думаєте? Напишіть свою думку, тому що мені дуже цікаво її почути. На сьогодні, якщо президент України Володимир Зеленський підпише, знову ж таки, закон про множинне громадянство, то це буде дуже круто. Тому що такі люди, як я, будуть мати відкриту дорогу до України без проблем, а не так, як це є на сьогоднішній день. Що значить без проблем? Зараз багато критиків будуть мені писати: ти не воював, чому тобі повертатися в Україну? Я вже давно всім говорив і кожному пояснювати не буду. Ви розумієте все прекрасно, що я роблю по сьогоднішній день, навіть той самий фестиваль борщу.
Минулого року ми зібрали 1 300 000 злотих. А ти, коментатор, напиши мені, будь ласка, або ж ви, правильніше кажучи, напишіть, скільки ви зробили для військових. Скільки ви могли зробити? Ми вже в цьому році поконали таку цифру, що я сам собі не уявляю. В Катовіцах останніх 220 тисяч ми зібрали. В Варшаві маємо зібрати понад півмільйона, а докладніше 600 тисяч. Я впевнений, що цю цифру ми осягнемо. От і все. Так от, питання до коментатора, який хоче мені написати, чому тобі повертатися в Україну? Тому що я українець, і кров моя не перестане литися з моїх жил, і в моїй доньці, в моєму синові майбутньому, який народиться через місяць, також буде ця кров текти. Хоч вона вже буде не до кінця повністю українська, але я вважаю, що два народи повинні об'єднатися, і тільки так ми переможемо кожного. Так, багато хто з цим не погодиться, але ж я не мушу з вами погоджуватися. Я хочу будувати майбутнє і я сподіваюся, що ви мене, друзі, будете підтримувати. Адже я вас люблю за те, що ви мені довіряєте. І вашу довіру я не можу проміняти на гроші або ж на те, що може вам спричинити біль. Хоч інколи інформація неприємна, і ви говорите: Сергію, ну коли ж буде приємна інформація? Але не я її придумую. Вона, на жаль, з'являється в наших відкритих мережах. Я вам стараюся повідомляти її правдивою. І що криється між строчок тих, між рядків? Олексій Чернишов – це точно не та людина, яка буде об'єднувати українців. Тому що коли його призначили, він навіть не знав, що йому робити. Але це в нашому часі нормально. Тому що якщо за когось десь, можливо, домовилися, ну то знаєте, треба дякувати тільки за це і втілювати, уже, знову ж таки, втягуватися в роботу, як то кажуть, новопризначеному міністру, так? Але, як ми бачимо, що підозра є. І ви думаєте, що він сяде? Я впевнений, що ні. Тому що Олексій Чернишов, він бізнесмен, і він прекрасно розуміє, як вирішується питання. Зараз хто створює йому проблеми? Створює Єрмаку проблеми, створює президенту України проблеми, тому що вони пов'язані якось спільно десь там на фотографіях і так далі. Але це все мине, це все тимчасове. І ви про це забудете. Але я про це буду, друзі, пам'ятати. Чи це погано? Я думаю, що ні. Це війна великих людей, у яких дуже багато грошей. Нам поки що цього не зрозуміти, а коли я буду це розуміти, я вам про це розповім. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і напишіть, чи вам було цікаво. Якщо вам було цікаво, то я хочу вам запитати, а ви помітили, що тут стояло цілий час? Знаєте, як цей вазон називається? А ну, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво.